Ну, насправді, бачиш, зараз трішки все-таки інший час, ніж те, що було в нас раніше. Як мінімум, під час війни освіта, навчання, вони трішки набули іншого характеру, дуже багато онлайн навчання, яке, на мою думку, страшенно погіршує рівень знань студентів. Враховуючи, що вони зараз в таких обставинах, і кожен якби сам за себе, дуже складно знайти там людину, яка чи викладача, чи там будь-кого іншого в рамках університету, який буде всіх об'єднувати, тому що вони банально фізично не завжди бачаться. І тому я би рекомендувала чим пошвидше, напевно, оприділитися з тим, чим конкретно захоче займатися лікар в майбутньому, і в тому плані розвиватися, бо зараз доступ до інформації є просто шалений. До літератури, до онлайн якихось, скажімо, навчань, відеоуроків, вебінарів. Цього дуже багато. Знання англійської – це є, напевно, таке одне з найважливішого, що дозволяє читати саме правильну і доказову літературу.